Привіт, друзі! У цьому відео ми розкриваємо секрети раннього бронювання турів до Болгарії та чому це справжній джекпот для туристів. Ціна як для своїх. Раннє бронювання – це ваша можливість отримати найнижчі ціни на тури у році. Раніше бронюєте – менше платите. Уявіть собі знижки до 40%. Готелі охоче дають такі пропозиції, тому що їм вигідніше мати завчасно гарантованих туристів. Хіба не краще заплатити менше і більше залишити для шопінгу? Вибір як у короля. Раннє бронювання – це ваша можливість обрати найкращі готелі та номери, а не їхати у те, що залишилось. Кращі готелі бронюються заздалегідь, адже Болгарія – це найдоступніша країна для відпочинку українців. Літом в сезон кращі готелі за співвідношенням ціна і якість стають у стоп, тобто не приймають нових замовлень туристів. За 16 років нашої діяльності це відбувається постійно. Секрет номер 3. Спокій за хороші місця в автобусі. Раннє бронювання – це ваша гарантія за хороші місця в автобусі. Ви впевнено сидите на розкладних місцях в автобусі, а не їдете на гальорці. Під окремі рейси є можливість вибору місць в автобусі. Літаком такої можливості не буде. Секрет номер 4. Етапи бронювання. Раннє бронювання ділиться на етапи. Кожен етап починається з перших чисел і триває до кінця місяця. Як правило, кожного першого числа місяця ціна туру росте. Наприклад, якщо 30 січня ціна туру була 30 тисяч гривень, то вже 2 лютого вона буде 34 тисячі 200. Тому радимо бронювати тур якнайраніше. Щоб забронювати тур, не обов'язково оплачувати всю вартість одразу. Можна оплатити 30% від вартості, а решту за 21 день до виїзду. Секрет номер 5. Передоплата. Рекомендуємо брати тур, якщо ви впевнені у даті виїзду. Якщо ж ні, то у нагоді вам стане наш наступний секрет. Страховка від невиїзду. Якщо ви не впевнені, чи вийде поїхати, є можливість у певних операторів взяти страховий поліс від невиїзду. Оплативши 20 євро за страховий поліс, ви можете анулювати тур абсолютно без штрафів навіть за декілька днів до виїзду. Секрет номер 7. Зручний виїзд з вашого міста.
При ранньому бронюванні ви маєте більше можливостей обрати зручне для вас місце виїзду. Проте путівка може вартувати по-різному, в залежності від міста виїзду. Тому радимо порівнювати вартість турів з різних міст. Інколи виїзди зі Львова та Рівного суттєво дешевші за виїзди з Луцька. Друзі, не відкладайте щастя на потім. Раннє бронювання – це ваш шанс на спокійний та вигідний відпочинок. Тому телефонуйте, пишіть у коментарях, а краще заходьте до нас на каву. Будемо раді організувати ідеальний для вас відпочинок. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі акційних пропозицій та мотивувати нас робити ще корисні відео для вас. Па!